Сказав Господь, хто той вірний і розважний управитель, якого Пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці. Щасливий слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком, коли слуга той скаже в своїм серці: мій пан бариться, не приходить і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватись. Пан того слуги прийде того дня, якого він не сподівається, і тієї години, якої він не знає, і відлучить його, і між невірними призначить йому долю, той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив, по його волі буде тяжко бити, а той, що і не знав і зробив, кари гідне буде його мало бити. Від кожного, кому дано багато, вимагається багато, і кому повірено багато, від того буде більше жадати, сказав Господь. Слава Ісусу Христу! Вірний і розважний управитель. Якщо добре подивитися, згідно Писання, згідно тієї традиції, якою було, це не був ні слуга, це не був і не раб. Але це була довірена особа господаря, який фактично після господаря був другим на тій певній території чи на тій обійсті. Він мав всі ключі від комори, він знав, де стоять кошти. Тобто фактично це була права рука самого господаря. Так, управитель мав повне право користати і робити на свій розсуд, так, щоб не було шкоди для свого господаря. Тому, коли Ісус Христос розказує і говорить про управителя, Він дає зрозуміти, кому Господь конкретно дав владу нею користати. І тими всіма ресурсами, і служінням, талантами, часом і, відповідно, також людьми. І, звертаючися цими словами, Ісус Христос також зачіпає своїх учнів, даючи їм зрозуміти, що вони входять в Його працю, вони стають Його управителями, яким Він дає владу і над нечистими духами, і над різними людськими немочами. І дає також зрозуміти про те, що прийдеться також дати за це звіт.
Адже коли Христос говорить дати мірку пшениці у визначену пору, з одного боку, пшениця – це є завжди в Святому Писанні символ Божого Слова, яку Господь дає, але Він так само дає зрозуміти, що під цією пшеницею, коли Господь говорить про цих управителів, Він говорить не про фізичну їжу чи щось таке, але про духовну, про мудрість, про певні поради, підтримку, яку мають уділяти його учні і як мають діяти. Відповідно, не зловживаючи тим урядом, який він їм дає. Якщо подивитися, то по приписах єврейських, то цих управителів можна розділити на дві частини. Тобто вірний управитель, той, який справді користає і робить так, як би це чинив і робив сам господар. І другий – це про якого саме найбільше якраз розповідає Ісус Христос. Це слуга, який забарився у своїй праці. Він почав зловживати тим всім, що йому дано. Так чи інакше, але коли подивитися, тут випливає три таких важких гріхи, які описує Ісус Христос. Жорстокість. Почав бити слуг і своїх служниць. Жорстокість завжди випливає з найбільшого і з найважчого гріха – гордості. Він почав тримати себе вище понад усіх слуг, яким працювали на пана. Зважте, він не є власником. Йому довірили лише те все від господаря. Друге, про що описує Христос, почав їсти, пити марнотратство. Він марнує не своє, але те, що йому довірив господар. І останнє, що описує Христос, це пияцтво і нечуйність. Проте Христос дає конкретно розуміти, ця людина найперше втратила страх, страх Господній, тому що починає собі зловживати і себе сама заспокоювати, тим самим присипає свою власну совість. І це призводить в кінцевому результаті до втрати серця, коли людина собі нічого з того уже не робить. В кінцевому результаті Христос показує, що так чи інакше після всього чекає справедливий вирок. Тому що Господар прийде тоді, коли слуга не думає. Так, до речі, справедливість і працює. Коли людина найменше сподівається, тоді приходить розплата.
І зважте, Христос дає конкретно зрозуміти, оминути справедливої відплати не вийде. Хто б це не був, який би це не був цей управитель, чи добрий, чи поганий. Але кожен з них мусить здати конкретний звіт. І дуже цікаво, тому що Христос дає конкретно зрозуміти. Господар конкретно і добре знає, що робить його управитель. Де б він не був і як би він не робив. Тому Христос дає конкретно також зрозуміти, що цей уряд Бог дає, але вимагає, однак, і результат. Коли подивитися на цей уряд, цей уряд стосується кожного, бо Христос каже, кому багато дається, з того багато запитається. І це стосується кожного. Багато дається священникові, але прийдеться здати звіт. Дається це чоловікові, як голові сім'ї, прийдеться перед Богом здати звіт. Дається жінці, прийдеться здати звіт. Дається батькам, прийдеться здати звіт. Дається директору, теж мусить за це відповісти. Так чи інакше, але подібна історія десь сталася була у місті Львові. Один власник фірми, яку він досить гарно розвинув, йому треба було поїхати, щоб закласти нові філії за кордоном. Тому він на деякий час мусив виїхати з України. Він не сподівався, що це аж настільки затягнеться, тому що йому прийшлося виїхати на три роки. Три роки його не було в Україні. І всю свою фірму він довірив одному своєму працівнику. Спочатку йшла мова, що його десь не буде місяць, півтора, але сталося зовсім по-іншому. Як кажуть в народі, сталося так, як не гадалося. І цей його працівник, він почав спочатку поводився дуже чудово, але потім пізніше почав дочіплятися, придиратися до інших співпрацівників, почав до них грубити, хамити. В кінцевому результаті почав використовувати гроші з каси на власний свій розсуд, на себе. Він навіть не здогадувався про те, що в фірмі були розміщені камери. Про це він не знав, про це знав тільки один єдиний господар. І він те все, що відбувалося насправді в нього в фірмі, він чудесно кожен вечір перевіряв. Тому, коли він за три роки повернувся, першим ділом, що він зробив, це закликав до себе свого працівника і негайно його звільнив, без будь-яких пояснень.
Тоді закликав до себе бухгалтера, жінку, яка була спокійна, тиха, скромна і чесно виконувала протягом часу всю свою роботу і ті доручення, які були. Вгадайте, хто став наступним керівником? Ця жінка, яка ці всі три роки чесно і старанно виконувала свою роботу. Її зарплата зросла в три рази. Каже, вона навіть подумати не могла. Оце десь і є той принцип, який провадить Христос. Якщо ти є вірний працівник і користаєш тим всім, що тобі Господь довірив, то отримаєш більше. Але якщо ти зловживаєш, то буде по справедливості. В іншому місці Святого Писання конкретно є сказано: за кожне слово і діло прийдеться судного дня здати звіт. І це нікого не мине. Тому святі отці церкви кажуть, коли щось говориш чи щось дієш, спочатку добре подумай, а тоді роби. Зрештою, книга мудрості теж каже те саме. Мудрий чоловік спочатку думає, а потім діє. Дурень спочатку робить, а потім думає. Тому зважмо на те, що Ісус Христос кожного разу в Святому Писанні застерігає. Він застерігає читачів про те, щоб їхні шляхи були направлені. Адже Христос нам довірив все своє творіння, те, що нас оточує. Чи ми зберігаємо природу, чи ми її нищимо, як ми ставимося до близьких, знайомих, рідних, як ми ставимося до своїх християнських обов'язків, чи ми пам'ятаємо про своїх рідних померлих, живих. Адже це все нас стосується як цих управителів. Так чи інакше, Господар повернеться, і ми теж здамо звіт. Слава Ісусу Христу!